О, знову, знову картопля, так ніби хтось з неба насипав. Ой, Боже, ще нині треба збирати її. І знов така велика. А мамця солодка. А тут?
Я йду і сміюся, бульба дирка.
А тут як котета. Не? Як котета. Стовж, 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 стовж. І ще нині що збирати.
А є, є, як? А що то мало не бути?
Цей ряд білої теж велика. Ну, але яка вона тут, який сорт, я не знаю. Він же все змішав мені. Того року збирав, цього року садив сам і все докупи. Та є, є і біла. А тут завезла дуже багато піску. Навіть не знаю, скільки машин було, може й десять е, камазів. То камази? Камазів я завезла піску. Як це називають ті машини?
Кама.
Га?
Так.
Камазів, десять камазів піску. І тут, де завезла, тут і не родиться. А там, де чорнозем, де земля своя, там родиться. Але тут завжди топить. І тому я завезла. Але нічого, щось та є. Це страхіття. Я вже нині ходжу як поламана. Я не знаю, як я ще маю цей один удар. Ну, а подивіться, що, що мені ще нині предстоїть. Ой-ой-ой-ой. Все болить. Рушитись негодно.
Зараз вроді менше було, чи ні?
<laughs> Я знаю, то, то я де знаю. Та. Ну, Господь, Господь поблагословив. Як ми всі переживали. Спека, дощів не було. Ідемо. Ідемо щось снідати, то це ще досі, та. Ще сьома година. Йдемо поснідаємо щось. Ой, але бурак треба вимикати.
Ну, а то бурак вже може вимикати, що він, він вже не росте. Він вже ти.
А я не росте, бурак, що в жовтні росте. Але нам більше не треба. Ну, але хто в нас має з'їсти то все?
Та ти такий бурак, йолки.
Та бурак цього року набагато більший, як того року був.
Та ти продаш.
Я продам. Добре, що є що продавати. І є кому продавати. Йдемо до, до праці. Каспер! Дивися, дивися, бо тебе з'їсть! З'їсть тебе! Бери його додому, дивися, дивися, яке воно. Ай, дивися. Щоб не перескочив той. Так, дай йому, дай йому, бо ти тут маєш бути на всю округу. Ходи, ходи, Каспер, ходи, ходи, бо він тебе зараз з'їсть. Ходи, Каспер! Міша, то забирай його. Каспер! Подивіться, що цього року робиться з картоплею. А це вже молода картопля виросла. Ну, росте молода. А це вже молоденька ще шкрепчеться. Вже виросла молоденька. Це якесь, я не, не, нічого не розумію. І там бачу таке далі саме. Ще трохи мені визбирати, вже небагато. Все, лишилося останні два рядочки. Мішків знову. Знову повно мішків, знову повно мішків. Що з тою картоплею робити, я вже не знаю. А так змучилася, що я зараз, коби мені Бог допоміг визбирати цих два рядочки, вони вже не дуже такі, ну, так багато картоплі, мені трохи менше. І я сяду на городі і вже навіть додому не годна йти. Хіба мене Міша понесе на плечах. Ой, там сусіди моркву викопують. Ой, яка чудова природа, чудова погода. Лише збирати картоплю. Все, вже вибрали картоплю тут. І додому я вже неї не годна йти. Ой, боже мій, боже мій. Яка це тяжка робота в селі. Яка це тяжка робота, але Дякувати Богу, що є картопля є, аж хотілося збирати. Бо то гірше би було, якби була дрібненька, не було би, а тут була охота ще й збирати. Іду відпочивати, це ще не все, а це ще за тими бурянами. Ще є латка розорана картоплі. Але йду трошки відпочину. Здається, що не зайду додому. І тоді піду ще ту збирати. Красота, красота довкола. Як Господь щедро все всім цього року поблагословив. Усім, усім, все є. Тільки би ще Господь послав мир. Тоді буде наше щастя. Іду, навіть обідати не хочу. Іду, ніби трохи до ліжка долізти, впасти і трошки полежати. А там далі. Найбільш урожайніша я бачила цього року, як завжди, Белла Роса і Слов'янка. Так, там хтось правильно запримітив. Слов'янка. Є у мене і Міневра, є і Рив'єра, є і Кримська роза, є і Невська ще є. Але цього року найбільш урожайною була Слов'янка і Белароса. Так, давайте зважимо. Це у мене, там Люда, село Люди, правильно запримітила, що у мене це картопля Слов'янка. Одна картопля вісімсот чотирнадцять грам. Там була більша картопля ще. Ще були більші картоплі. Ну, я так і говорила, що під кілограм. Так, це у мене, ну, це Белароса. Ну, вона не є найбільшою, бо така є сама. Але оце майже вся така чотириста грам одна картопля. Оце у мене майже вся картопля Белароса, крім такої великої, отака вся. На насіння я не буду мати. На насіння я не буду мати картоплі Белароса. Так, тепер, тепер це у мене картопля ой, Рів'єра. Бачите, така гарненька, кремова усередині. Рів'єра, теж чотириста грам. Майже, ні, ну триста сорок вісім, триста п'ятдесят грам Рів'єра. І Рів'єра на насіння теж не буде.
І посадковий матеріал мені треба буде, напевно, закуплювати знову. У мене ще є інші сорти картоплі, але вони вже не таких розмірів. Сама найбільша була цього року Белароса і Слов'янка. У мене ще є Кримська роза, у мене ще є Невська, у мене ще є картопля а, Мінерва. А, ще яка у мене є? Ну, багато сортів, але Міша змішав все докупи. Тепер треба буде сортувати, але шкода моєї праці, бо в підвалі він все одно попутає. О, дякувати Богу. Міша повозив вже, ще лишилося пару мішечків. І я порахувала, що є біля вісімдесят мішків картоплі. Але то ще не все, ще завтра <laughs> маю трошечки добрати ще. От такий урожай цього року. Не думали ми, не гадали ми, думали все. Все писали. Дійсно, Господь від нас відвернув своє лице. А ні, бачите, Господь привернув своє лице. Господь чує наші молитви. Дивіться, яка краса, яке чудове небо. Тільки б воно було мирним, спокійним. Як чудово. Красота. А оце скільки картоплі цього року. Цілий гараж заложений картоплі, машину вже нема де складати. Що це ми будемо з цим робити, я не знаю. Все, Міша, я пішла лягати. Я вже не хочу ні їсти, ні нічого.
Щось ти зараз не хочеш їсти. Ой, Боже.
Не схочу. Хіба мені на ліжко подаш?
А, а це.
І що ми будемо робити з цим?
Ах,
Та то її їсти, ну як її обстру... почистити? Ну як її почистити? І не можна було порода по три ведра. І не двигати так. Все, Міш, я пішла лягати.
Ну, а я що тебе тримаю?
Добраніч. Як схочеш, то ми чаю зріхтуєш. Ой, як красотно. Яке файне небо. Все, друзі, добраніч і вам.